І так, друзі, всім привіт, з вами Бородянський Копач. Сьогодні вибрався в ліс покопати. Думав спочатку полазити там по одній галявинці, там така травичка. Ну така, де-не-де містами трошки ниже коліна. Думаю, проведу тест. Зараз зайду в ту траву, зайшов в траву, тако два кружка зробив. Вийшов з трави, дивився вже на штанях три кліща. Думаю, ні, не буду я ще по цій траві лазити. Бо це було і холода, ми лазили, то нормально було. Якщо трошки потепліло, то знов кліщі повилазили. То вирішив, це такий лісочок, такі полянки. Нормальні, це тут недалеко, там де то я знайшов 10 пфенінгів, якось так, рейпфенінги, щось таке. О, ото з камрадіком лазили. То зайшов на таке місце, думаю, полажу по таким ось лісочкам. Тут, в принципі, ну, не сильно багато трави. О, то може щось буде. Так що, якщо, ну, будуть цікаві знахідки, то включимося. О. Що, всім гарного перегляду, ставимо лайки, коментуємо, ставимо колокольчики. О. Все, зараз включусь, покажу вам, на яких буду настройках тут лазить. Ходить я буду на таких настройках. Зараз, зараз. О, чувствительность 38 поки що поставлю. Дискриминация минус 2. Ну, даже минус 4 поставлю. Чувствительность L3. Нормал, аналоговый. Все. Ну, металл пока отключенный, я потом, може, побачу, може ще включу. Пока що, короче, на таких настройках. А там, якщо що, буде мінятися. Все, включимося на якогось, ну, якогось першому нормальному BDI. Не вспів розложитися і почав моросить маленький дощик. Ось сьогодні дождя не передавали, то прийшлося все. Самоката, бачите, так сумкою накрить, приборочку понакривати. Бо вже виїхав у ліс, до хати вже їхати не хочу, побачимо, може зараз і пройде дощ. А поки таке маленьке моросить, то зараз буду ходити. Побачимо, якщо сильно почнеться, то придеться їхати до хати. Походу з міста не прогадав, тільки вийшов і перший сигнал. Ну, такий був грязний. О, грязнуватий, ну, походу випала монетосинка. Зараз на другу камеру ближе вам знімаю. Тупо перший сигнал і зразу монетка, то я навіть і не знімаю, я копаю. Все, зараз следующих пару сигналів будемо копати вместе. О, і ось раз, бачите, монетосик. Зразу перший сигнал, зразу монетка. Зараз, ну, походу, советик, бо такий водай поганий. Попробуй зараз почистити та показати, бо поки що нічого не видно. І так, це одна копійка 1965 року, начебто. Состояние таке убите. Ну, все одно, перший сигнал зразу копійка. Зараз тут буду кружитися, копати вместе з вами. Ще, я ж кажу, дощ моросить, блін, головне, щоб ще сильний дощ не почався. Все, зараз вставочку вставлю вам. Все, кружимося на цьому місці. О, це мені нравиться.
Сигнал такий більш-менш нормальний. 77, 76 заскакує. Може бути і монетосик. В основному так, ну, серебро б'є. Ну, побачимо, або якийсь шмурдяк. От трохи розкопали. І дивимося, викопали чи не викопали. Та ти що, видай 81 вообще став такий хороший. Ну, мені більше всього кажеться, що це якась пробка ця стара. От цього. Ну, совєтська ця алюмінієва така. Бо такий сигнал хороший. Де воно? О. О, ні. А, це пуговичка. Якась така. Ну, щось таке цікаве. Зараз почищу, вам покажу. Ну, це, коротше, якась така цікава пуговичка. Ну, по-моєму, совєтська, походу, щось таке. Ну, було так, як 75-8, як серебро, як цей. Так нормально було. Така пуговичка аж так блистить золотим, аж таки, може. Бог його знає. Ну, в інтернеті попробую знайти, може, похожі хтось знаходить, побачимо, що воно до чого. Ну, така цікава знахідка. Такий видай був хорошенький. О, все, дощ наче пройшовся. Треба ходжу тут в лісочку. Ключів наче небагато, один ключ тільки за все время причепився. Так що поки нормально ходимо. Все, буде щось цікаве, включимося. Поки що коп більш-менш нормально йде. Думаю, включимося на всякий случай, все. Такий слабенький сигнал. Ну, щось похоже на советик, побачимо. А, ось алюмінієва проволока. І так ось зайшов так глибоченько в ліс. Такий сигнал. Ну, такий обичний, слабенький. Як советик. Ну, так і хрестики можуть попадатися. Металопластика всяка така. О. Глянемо, бо в мене ще є теж два хрестика. Ну, вирівнявся, тридцяточка, ровненький такий сигнал. Побачимо. Такі низькі сигнали теж то хрестики, то металопластика така.
Б'є то низькі сигнали копаю теж. Десь щось тут. О, дивіться, копієчка. Советик. Походу. Ну да, наче советик сигнал. Бачите, ось такий низенький. От душечки попадаються. Зараз чищу, покажу вам на другу камеру. О, таке, бачите, в принципі, забрів нормальний такий ну, таку полянку більш-менш. Хоч щось попадається, може і церкви будуть. Побачимо. Це у нас, друзі, 2 копієчки 1982 року. А, одна копієчка 1982 року. Сохран такий, середній, почистий буде нормальний. О. Зараз кажу, покружимося тут трошки, побачимо, що до чого. Ну таке, в принципі. Зайшов одну монетку, взяв якусь пуговичку цікаву, це вже третій такий сигналчик більш-менш нормальний. О. Якраз мені в цьому Ігор пише, ну, на ютубі коментує гарних копів, я якраз пишу теж дякую. Якраз кажу на копію, ось якраз і монетку викопав, може якщо побачите, ось якраз вона. <laughs> О, все, йдемо далі. Голову чиюсь ось знайшов. А чого похоже? У, щось виє. Чи косулі, чи лосі, щось таке, бо я раз бо на копі то косулі бігали. Бігать, голова лежить. Ну, череп. Все. Кружусь тут на цьому самому місці, там де кружився, все. Поки такого сигналу немає. То будуть якісь сигнали цікаві, будемо включатися. Сигнал такий все. 85, ну там чорнило давало збоку. Мені кажеться, що це, ну, бо це що кусок металу здорового. Зараз тут так поблизості пінпойнтером подивитися. Ну да, ось о. І щось знайшов. Що це таке? Батарейка. Батарейка. Кидемо десь тут ось. О, на дерево. Нехай лежить така ящеричка чи щось бігає. Ладно, йдемо далі. По таким деревцем ось йду. Знову якийсь такий сигнал. Може, знову якийсь метал. Пластинки такі. А може щось інтересне побачив. Що воно тут може бути? Ну, гільза, бо та гільза прямо зверху лежала.
Отак прощупуємо. Хтось з пістолета стріляв вдруг, то я такі почернені метал теж сигнали копаю. Вдруг якийсь маузер там. Чи ще щось у лісі. Вдруг щось таке цікаве теж попадеться. Такі грязні сигнали теж копаю на всякий случай. О. В лісі, в принципі, так багато сигналів. То, в принципі, копаю все. Ну, все, походу, якийсь метал. А ну, кришка обична. Обична кришечка. Капець, лажу в таких хащах. І попадаються то пляшка від Шустова. Хто в ці дебрі просто так лазить? Бог його знає. Кришечки якісь. Я ж кажу, заліз в такі хащі лісу, тут, по суті, взагалі ніхто не должен ходити. Ну, де щось тільки що було. Копієчка есть. Я ж кажу, в таких дебрях хто тут лазив, це капець. Зараз чищу, показую. Ну, наче советик знов. І так, це випало у нас 2 копійки 1964 року, сохран більш-менш нормальний. Я ж кажу, в таких хащах лажу капець. Хто тут лазив? Забрів таки вже від дороги дійшов капець, далеко, що така полянка, попробую да, пройтися. Там ще зараз камрадик должен під'їхати. Побачимо, що воно до чого. Ну так, в принципі, коп поки більш-менш нормальний. Ходжу минут 30-40, кожних минут 40 попадається одна копійка. То, в принципі, нормально. Все, йдемо далі. Викопав ось одну монетку, ось ямка, і все, думаю, тут буду кружитися біля неї. І ось ще один такий сигнал. Слабенький такий, 28. Ну, може, ще один советик побачимо зараз. Я ж кажу, царьки попадалися б краще. О, а так советики. Ну, в принципі, теж хоч щось. І то добре. Хоч якісь копійки, то бачиш, на коп виходиш, взагалі нічого немає.
О, дивіться, да, і ще одна. О, таке я люблю розсипушечки зразу на одному місці. Хоч і совєтських копійочок, но теж хорошо. Бачите, такі малесенькі. Однушечки, двушечки, чищу, показую. І так, це у нас одна копійочка 1965 року. Сохран такий нормальний. Вон той камрадик, що вже десь на мопеді приїхав. Все, зараз пойти до камрадика і будемо продовжувати копати. Все, в принципі, коп такий нормальний. О, йдемо далі. Ось, дивіться. Кружуся на цьому самому місці, воно навіть ще ямки не закопував. Лопату там оставив біля перших сигналів, закурив. Та думаю, похожу, покружуся, поки курю. І десь тут пищить. Та вони десь такі поверхностні, всі сигнали, не сильно глибоко. Понтіром не нащупаю, придеться йти брати лопату. О. Та такі, бачите, низенькі видайчики. Як совєтики маленькі з такими видаями. О. О, 60 кадрів знімаю, то знімав 30, це 60, то швидше сідає. Зараз трохи похожу та пойду. Поставлю камеру на павербанка з собою беру, щоб заряджати. О, ну, кажеться, викопав. А ну. Ну да, бачите. Десь отут, мені кажеться. О. Ну, починається. Воно давай так, отак розкину. І зараз так. Ну, лопату брати. Десь тут. О. Так завжди. Може, і десь промазав.
Щось пінпойнтер. О! Де ж тільки що було? Ладно, ставлю на паузу, нащупаю, показую. Не нащупав, а побачив, ось дивіться. Ось, бачите, ямка і все вона. О. Зараз другу камеру достаю, показую. О, ось пінпойнтером, бачите, чухав і. Ось її на бочок сюди закинув. О, ну це вже щось побільше. Це вже, мабуть, 3 копійочки чи щось таке. Зараз трошки потру та покажу вам. А це, походу, 10 копійочок 1961 року, бо дивлюсь, така більша. Не одна, не дві. Думав, рання, ні, не рання, 61-й. Сохран такий поганий. Все, кружимося далі, буде щось показую. О, все такий сигнал. 58, такий нормальний. Та попробую пінпойнтером, може десь зверху, бо лопата далеченько. Десь там до камрадик ззаді бачу вже йде. О, десь нащупав. Ну, не монетка, а кусок меди. Тоже хорошо. Пінпойнтером. О, ладно, і камрадик, бачите, подошов. Лазе. Сюди вход. О.
Та де монетки?
М?
Монетки.
Та є пару штук.
Блядь, я як завжди з собою понабирав 500 гривень.
Ні, з собою я взагалі ні один не брав.
500 гривень де?
Які?
Ну я виграв на коп, приїхав 500 гривень де?
Ти не виграв. Ти не виграв, виграв.
Я даже не участвую.
Виграв там якийсь чувак.
Ну він не бере, а я не відкажуся.
Ні, він ось як напише, то я йому скину. Все, зараз виключаємося.
Я думаю, ти виключив?
Лайкаємо з камрадиком. І йдемо далі коп. Хотів знати сигнал. Короче, грязний. Грязне, що тут було, у мене камера почти розрядилася, буду далі на телефон знімати. А до павера далеко йти, так що поки що так. І так, був сигнал, такий видає 75, поміняв на 43 частоту. Бо тут советики в основному поверху, то думаю, поміняю частоту. І щось викопав.
Що це викопав? Пуговичку. Да, пуговичка, бачите така. О. Советська така старенька. Все. В принципі, пойде нормальний сигнальчик, теж буде 75 аж. О. О, думаю, пойду до самоката. Поп'ю водички, поставлю камеру на зарядку. Іду, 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 думаю, куди я йду, думаю, включу камеру по інтернету. Ой, не камеру, а карту гляну по інтернету. У Vetus Maps, де я йду. Включаю карту, вже йду в другу сторону, в якусь гущу лісу. Щоб оце не було телефона, то оце і заблудився. Так що це треба собі, ну, щоб телефон, інтернет. По спутнику раз глянув, де ти, оп, все, розвернувся в другу сторону, пішов. Ні, ну, в принципі, я йшов в сторону другої дороги, вийшов би з другої сторони лісу. О. Так що треба в лісі бути теж акуратним. Я ж кажу, йшов в одну сторону, оказалося, що йду взагалі в другу сторону. Прийшов до самоката, поставив до камеру на зарядочку. І пойду до зараз в другу сторону лісу, похожу поки трошки, поки камера зарядиться. І підемо далі знову. Може, буде знову якісь цікаві знахідки, то включимося. Щоб ти попав, щоб тебе запомнили, Олешка, як легенду. Побачиш, що.
Мусорно.
Фольга, походу, да, від сигарет.
Ні.
Що там?
Не робимо. Я не знаю, які скільки блядь, я такі кущі брав.
Ось, хожу по лісі, ременчик такий попався. О, отакий ремень. Переїхав на друге місто, поки нічого нема, знімаю на телефон, камрадик он доходить. О, бо там нічого не було. Перевіряємо нові міста, побачимо, що на цих буде. Може, щось і буде, а може і ні. О, і так, ходили по другому місту. Походу монетка, такий собі сигнал. 56, ну, бо це що, советики. Якісь ось крупнуваті, бачите, ось, оп, побачив, випало. Да, советики. Тут даже, о, так зараз потру. От пізні, 3 копійочки 1972 року. Ну, в принципі, теж пойде нормально. О, а то ходили, нічого не знаходили, це хоч щось уже. Все нормально, беремо, йдемо далі. О, бач, камрадик зразу як на рибалки, а то підбурить, а він підкопує, підкопує. Ладно. Все, ставочку вам ставлю, йдемо далі. О, і так був сигнал собі ямки 75, я собі копую прямо на лопаті. Да, не монетка, я думав монетка. А це от просто ці от штанів.
Пуговичка. Хтось, походу, штани потеряв і монетку тут біля цієї. А я думав, бо такий сигнал 75 хороший. Пуговичка, ну теж пойде нормально. Беремо, йдемо далі. Камера зарядилася. Якийсь такий сигнал. Не сильно чистий. Ну, поки камера зарядилась, можна познімати, якщо щось хороше, то повставляю. А як якась херня, то виріжу. О. Щось десь викопав. О, десь є. Отут. О. Грудочки. І що це у нас випадає? Якась така фігня непонятна. Ладно, зараз почищу, покажу. О, з камішком, якась біжутерія. Зараз чищу ближе показую. Якась біжутерія, бачите, камінчики ось. На срібло похоже. Бачите, як блистить. Якась така біжутерія. Може щось на кольцу було, чи на якоїсь заколки, чи ще щось. Ось, бачите, камінчики. Як на мене, чи серебро. В принципі, таке теж цікава знахідка, забираємо. А ну, який видаю неї зараз. Ну, це я сам гляну. О, ну, похоже, щось на срібло. Така біжутерія якась. Все, беремо, йдемо далі, нормально. Щось недалеко від біжутерії викопав. Там ямка недалечко біжутерія. І знову якийсь такий сигнал. Ну, давай нижчий. О, дивіться. Пуговичка знов. Совєтська. Зараз трошки краще почищу, покажу. Ну, такі, бачите, нормальні сигнали йдуть. Біжутерія, якась пуговичка. Зараз показую вам.
Ну, це така, бачите, пуговичка совєтська невеличка. Ну, все нормально, навіть з ушком, з усім. Такі, то, в принципі, бачите, находочки такі в лісі сьогодні нормальні. Ну, царські, що копійок нема. Так, совєтики, біжутерія якась, пуговички. Все, йдемо далі. Така, як тура шахматної доски похожа.
12 калібр.
О, нормальна така. Був такий сигнал 71 на цьому полі викопую. І вилочка. Алюмінієва така нормальна, заберемо, нехай буде. <laughs> Пойде, все, йдемо далі. Недовго ще полчасика, часик походимо, камрадік прийде до нас та поїдемо всі втрьох вместе до хати. В принципі, так коп хороший. І так отакий собі підсумочок копа. О, в принципі, нормально. Советиков он до штук 6. Біжутерія, такі пуговички.
Камрада зніми.
Серебряна. О, то в принципі нормально так.
До ліжка дивився теж.
О. О, все, камрадики приїхали. О, дай за теж на стопчика ковточок. А ну да. Дай ковтнути.
Я не п'ю.
А, тобі нельзя, бля.
Я соки тільки п'ю.
О.
Нахуй 2 неділі вже не пив.
Все, це такий був підсумок копу.
2 неділі лимонада не пив. Лимонад.
Накопався, собираємося і йдемо до хати, коротше.
А ти теж можеш відео ставити.